Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні на офіційному YouTube каналі New State Mobile вийшло відео з патчноутом наступного оновлення, котре вийде вже в цей четвер, двадцятого квітня. Тому в цьому відео розповім, що нового з'явиться у грі. Як завжди, не забудьте підтримати мене, поставивши вподобайку, підписавшись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео. Також залиште будь-який коментар для просування цього відео. Дякую за увагу та бажаю приємного перегляду. Перше нововведення мене дуже приємно вразило. Нарешті у грі з'явиться внутрішньоігровий турнір, який обіцяли ще на релізі гри. Його я згадував в своєму старому відео, де розповідав про проблеми New State Mobile. Деякі речі з того відео додали та змінили, але деякі досі актуальні. Напевно, треба буде зробити оновлену версію того відео. Тепер перейду до патчноуту. В New State Mobile додадуть внутрішньоігровий турнір під назвою Ace League. Він схожий на турнір Crew Challenge, котрий був чи навіть досі є в пабг Mobile. Ace League буде відкриватися за дванадцять днів до завершення кожного сезону. Після одного тижня попередніх раундів будуть проводитися дводенні фінали. Прийняти участь зможе будь-який бажаючий з рангом Діамант п'ять та вище. Для участі у фіналі необхідний квиток. Його можна буде отримати, перемігши на тижні попередніх раундів. Турнір буде проходити в загонах від третього обличчя. Мапи будуть змінюватися кожного дня на протязі тижня. Також на них буде ексклюзивний баланс. Переможці пробних раундів, окрім білетів фіналу, отримують престижні монети, курячі медалі та бі пі. А переможці фіналу отримують титул переможців фіналу, престижні монети, курячі медалі та бі пі. Монети престижу – це нова валюта у грі, котра може бути використана для купівлі різноманітних скінів в магазині престижу. Дуже радий, що з'явився такий турнір в New State Mobile, навіть з'явилось бажання грати в цю гру, а особливо хочеться прийняти участь в Ace League. А як вам ця новина? Будете приймати участь в турнірі? В грі з'явиться нове це два налаштування для А К М. Воно замінить звичайний магазин автомата на збільшений, котрий буде вміщувати п'ятдесят куль. Але є один мінус – збільшиться час перезаряджання зброї. Як на мене, звичайне налаштування і зовсім не цікаве. Це один виглядає навіть краще, хоча плюс-мінус таке саме. На мапі Ерангель нарешті добудують аванпост. Також на мапі замість електрону буде з'являтися Нова та Лайтнінг. Режим облога знов з'явиться у грі, але буде мати зміни. Замість загонів буде одиночний мод та не буде можливості відновлювати інгібітор. Також збалансували дроїдів, додали місце, де будуть з'являтися гранати та бінти. Коктейль Молотова більше не буде з'являтися у цьому моді. Рамка профілю та її ефекти тепер будуть показуватись на екрані завантаження, в таблиці матчу, в кінцевій таблиці матчу та біля ніку при камері смерті. В командному матчі насмерть збільшилась кількість очок для перемоги. З тридцяти до сорока станція ер ді ем та виставковий центр те де ем будуть прибрані. Будуть додані нові тимчасові титули, за топ сто рейтингу будуть давати монети престижу. З'явиться івент з запрошенням нових та старих гравців, котрі давно не заходили в гру. За Запрошені та ті, хто запрошують, зможуть отримати приємні нагороди, такі як курячі медалі, білети ящику та титул. З'являться невеликі нововведення в інвентарі, а саме можливість фільтрувати скіни та віконце одягу патчів на рюкзак. Ще у грі з'являться дві підписки віп та Royal віп. Також у грі тепер буде три королівські скрині замість однієї. Ще у гру буде доданий новий Survival Pass частини вісімнадцять, в ньому будуть скіни фракції мисливців, а також у гру буде доданий старий Survival Pass. Як вам наступне оновлення? Напишіть в коментарях. Мені оновлення сподобалось тільки через Ace League. Я давно чекав появи цього турніру і хочу прийняти в ньому участь. Та й в цілому добре, що в грі нарешті з'явився турнір для звичайних гравців. На цьому відео підійшло до завершення. Якщо воно вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео. Дякую, що додивилися до кінця, та до зустрічі в наступному відео.